Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, і маємо чергові успіхи на Бахмутському напрямку. Ми всі чуємо про кровопролитні бої на Авдіївському напрямку, ну і, звичайно, не можемо пройти повз увагу тієї ситуації, яка відбувається на Південному фронті, де наші побратими метр за метром намагаються звільнити українську землю. А я звертаю увагу на те, що дивіться, скільки часу ми потратили на те, щоб звільнити 100, 200, 300, 500 метрів нашої землі. І як швидко це все захоплювалось з боку росіян. І знаєте чому? Знаєте. Тому що росіяни закопувались, готувались до тієї оборони, робили багатоешелоновану оборону. А ми в свій час, коли нас попереджали західні партнери, і я про це не замучусь нагадувати, а ми будували дороги для того, щоб окупаційним військам, напевно, було легше просуватися по території України. Ну, тим не менше, є декілька тем, на які я хотів звернути увагу і з вами сьогодні обговорити. Отже, ліквідований в Україні окружний адміністративний суд, ОАСК так званий, славнозвісний, продовжує нараховувати зарплату тим суддям-негідникам і, відверто кажучи, я навіть не знаю, от для всіх громадян України, коли скорочуються робочі місця, коли закривається те чи інше підприємство, вони отримують вихідну компенсацію і все. Але судді, вони ж небожителі, в них зовсім інша ситуація. І ми всі пам'ятаємо такого суддю Вовка. Ну от з грудня минулого року по травень цього року він отримав близько 1 200 000 гривень заробітної плати. А взагалі ОАСК на зарплату тим суддям потратив за цей період більше 40 мільйонів. То скажіть, будь ласка, ми дійсно так круто живемо, що бездільникам і дармоєдам в цій ситуації просто-напросто нараховуємо зарплату, тому що хтось десь не допрацював і не подумав, а яким же чином це треба виправити. Тим не менше, Володимир Зеленський підписав закон, яким переносить термін переходу на українську мову шкіл із викладанням предметів мовою однієї з країн ЄС на 1 вересня 2024 року. Перенести на рік. Ну, ця одна країна ЄС, це, напевно, я так думаю, чомусь Угорщина. Бо, відверто кажучи, президент Зеленський готовий навіть піти на такі поступки, на які я би, наприклад, ніколи би не пішов. А виходячи з останніх заяв Орбана, який просто-напросто все рівно буде залишатися другом Путіна, ну не буде Угорщина говорити про те, що вона стала любити Україну. Вони блокують нам, грубо кажучи, Орбан і його кліка блокують допомогу Україні під час війни. Вони завжди будуть робити все те, що не на користь Україні. Ну і, звичайно, найближчий саміт НАТО, він покаже позицію дуже багатьох країн по відношенню до нас. Але пан Зеленський вирішив позагравати з угорцями. Напевно, я думаю, що це не принесе результату. А ми маємо іншу історію. Ми маємо історію, що, не цінуючи своє, атакуючи власну мову, президент Зеленський також розповідав нещодавно нам про необхідність закону, щоб відмінити дубляж українською фільмів і кінопродукції, які йдуть англійською мовою в Україну.
Відверто кажучи, раніше та сама історія була з російською мовою. Сьогодні президент Зеленський вирішив так позагравати західними партнерами, що вирішив прищемити свою власну мову, ну, вірніше, можливо, не його, але мою, то точно, в цьому контексті. Ще раз наголошую, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Десь так має це виглядати. Ну, насаджувати мені сьогодні фільми англійською мовою, а як же ж бути з моїм правом отримувати те, що я бажаю в своїй країні, своєю мовою? Хоча, в принципі, Конституція, президент Зеленський, то якісь такі останнім часом досить несумісні поняття. А для прикладу я хочу привести, що заграючи з такими речами можна втратити власну ідентичність. Ну і, звичайно, я не можу обійти ситуацію з болотами. А що ми маємо на болотах? Ну, Медведєв хоче призупинити дипломатичні стосунки з країнами Балтії, з Польщею, з Британією. Ну, що я можу сказати? Взагалі я вважаю, що Мордор має бути за залізним занавісом, і це було би добре. Бо якби Мордор був би за залізним занавісом, то не було би сьогодні чергової проблеми Молдови. Отже, ми знаємо, що окрім Придністров'я, в Молдові з'явилася ще одна проблема. Це проблема Гагаузії. Так, це невеличка частинка, але маючи право на свою автономію, вони там проводять вибори і, звичайно, проросійська партія видвигає своїх кандидатів. Це може знову ж таки стати ще одним джерелом нестабільності в цій маленькій країні, такої країни, як Молдова. Ну, а тим не менше, я звернув увагу на те, що на сторінці BBC вийшла, BBC Україна, вийшла стаття, і там написано, якщо Україна повертає Крим і Донбас, 8 викликів, які доведеться подолати. Дуже цікава стаття, але з самого заголовку слово «якщо», ні, не «якщо». Ми маємо говорити слово «коли». Тоді це буде досить правильною ситуацією. Але тим не менше про виклики, які нас очікують, звичайно, мають опікуватися сьогоднішні можновладці, і вони вже починають працювати над ситуацією. А як же ж буде відбуватись управління на тих територіях, а коли там проводити вибори? Ну, але саме головне, що мене зацепило в цій статті, це питання, а справедливість яким чином буде там відновлюватись. І вже сьогодні знаходяться говорящі голови, які починають розповідати, що закон про колабораціонізм, це ж треба посадити там близько мільйона людей, які підтримували окупацію, але це треба міняти, бо не все так однозначно, в нас тюрем не хватить і так далі. Друзі, якщо не буде задоволене відчуття справедливості у нас, у тих, хто кров'ю і потом відвоює територіальну цілісність України, то, відверто кажучи, я не заздрю майбутньому нашої країни. Бо якщо не буде цієї справедливості за законом, то ця справедливість буде добуватися на вулиці. А це зовсім не гарний сценарій для держави. Тим не менше, тенденції, які сьогодні намагаються нам впарити у відбудову, майбутню відбудову України, якраз і полягають в тому, що ми маємо В більшості своїх випадків в контексті перехідного правосуддя понять і простить. Як говорив один із клоунів-коміків десь колись по телевізору. Чесно кажучи, я це сприйняти не можу. Особливо в цей час, коли всі обговорюють статтю Залужного Washington Post, де він розповідає, що без літаків взагалі західні партнери не ходили би в атаку. А ми йдемо. І от чому я так згадав оцю всю історію? Тому що ми йдемо знову ж таки кров'ю і потом здобувати нашу незалежність, здобувати нашу перемогу. Тому невідворотність покарання для колаборантів – це є принципова позиція. І переробляти закон, який сьогодні працює, бо він нібито дуже жорсткий. Слухайте, чесно кажучи, а обов'язок відвоювати територіальну цілісність України – це взагалі лягає лише на кого? На тих, хто не в ресторанах Києва, на тих нічого не лягає в нас там, ні? Ну, чесно кажучи, ви знаєте, оцей от розподіл суспільства на пахарів і на еліту чомусь так хоче приписати до категорії еліти вчорашніх колаборантів. Я так дивлюсь, вони так думають, як ж то врятувати те все від покарання. Бо такі перемовини навіть на сьогоднішній день мене дуже сильно дратують. А тим не менше, повертаючись до статті Залужного, я хочу сказати, що, друзі, ну, що ще не зрозуміло нам? Нам зрозуміло все. Для того, щоб були кращі результати, нам потрібно більше зброї. Як сказав Залужний, стільки літаків, скільки сьогодні стоїть на кордонах країн НАТО, відверто кажучи, це можна було зламати хребта любій агресії. Я дуже добре пам'ятаю, як весь світ боровся проти нацистської Німеччини. Я не можу зрозуміти, чому Україна сьогодні бореться наодинці своїми тілами. Я не говорю зараз про те, що нам не допомагають економічно чи нам не дають зброю. Так, звичайно, нам дають, тому що це не допомога Україні. Це інвестиція у власну безпеку. І західний світ має це зрозуміти. Якщо вони думають, що таким чином не прискорять поразку Росії, так, вони можуть нас, як то кажуть, стриножити, не додаючи нам зброї, ставлячи якісь додаткові умови щодо використання того, що дають і так далі. Але тоді нас просто буде гинути більше. І питання того, наскільки нас хватить. Нас хватить надовго. Якщо не будуть давати зброю, ми будемо партизанити. Але у разі великих проблем у нас не буде іншого варіанту, як робити те, що ми можемо. А ми можемо багато. Так, багато. Тільки я не думаю, що західний світ теж буде в захваті від цього нашого можемо. Ну, ми не будемо повертатися до історії, а повертаємося до статті Залужного, і вона говорить про те, що нема чого нас, сидячи в якихось теплих кабінетах, десь там на Заході, в тому числі і в Україні теж, підганяти, що нібито темпи контрнаступу когось не задовільняють. Це не спорт, це війна. І це все добувається кров'ю і потом. А одним із здобутків наших Збройних сил України є те, що, в принципі, вагнерівці перестають існувати. І тут заслуга не лише Путіна, який починає доказувати свою крутізну, їздити по регіонам та <laughs> фоткатися без карантину, без нічого. Звичайно, вагнерівці перестали існувати тільки тому, що ми їх дуже сильно потріпали. І потріпали настільки сильно, що, в принципі, як бойова одиниця, так, вони зберігають певний ресурс, але левова їхня частина утилізована десь там під Бахмутом та в інших напрямках, ділянках фронту. От. Але ми бачимо, що вербовка вагнерівців зупиняється, і Путін таким чином хоче показати, що він дуже сильний. В тому числі він хоче показати західному світові, що він вже, в принципі, і показав. Ви говоріть краще зі мною, бо я прогнозований, бо Пригожин же набагато гірший. Тим не менше, як сказав Данілов, і тут я хочу його похвалити, що ніяк не можуть західні партнери звикнутися з думкою, що Росія все рівно розпадеться. Бо країна зроблена з лайна і палок, вона довго не втримається. А в даному випадку ми будемо тим, знаєте, кілком в їхню нечисть. Десь так. Ну і, друзі, на завершення сьогоднішнього ефіру я би хотів би сказати одну річ. Ми можемо лише спостерігати, звичайно, але відбувається скандал між Польщею та Німеччиною. І цей скандал відбувається на тлі ремонту танків «Леопард» та іншої броньованої техніки. Справа в тому, що поляки виставили ціну набагато вищу, ніж вона є в Німеччині. В той же час мав бути, так би мовити, ремонтний хаб на території Польщі збудований. Друга проблема те, що Польща не хоче надавати гарантію на той ремонт, який вона має робити. Ну, чесно кажучи, я думаю, що наші партнери все-таки порозуміються і не будуть розповідати один одному про підвищену вартість робіт і понижену гарантійне обслуговування. Десь так. Ми маємо надію, а тим не менше допомагаємо Збройним силам України і віримо в нашу перемогу. Це саме головне, що ми можемо зробити. Донатимо на ЗСУ, і це буде наш внесок. Друзі, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!